А ну, друзі, розсудіть і підкажіть. Е, сьогодні я вже всім казав, я працюю до часу. Але дзвонить мені в пів другого клієнтка і каже: "Добрий день, я дзвонила вам п'ять днів назад, ми не справились з задачею, приїдьте до нас, зробіть". І я стою, кажу: "Знаєте, я то приїду, але через два тижні". От, і така пауза, а чо, а, а в нас же ж не стікає. Вот. Ну, коротше, кажу, якщо сьогодні щось вийде, то я зроблю. Але я вже приїхав додому розгружати всю техніку. І знаю себе, що я не протягну спокійно в дорозі, що в мене буде це вантажити. Знаю, що я міг зробити, але не зробив. Я все-таки перезвонив і сказав: "Їду до вас". Але приїхавши до них, зробив роботу за п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин. І думаю, со сторони, це професійно, швидко, класно. Я знаю, що я якісно зробив роботу, що вона вже не потурбує їх. Але п'ятнадцять хвилин, в клієнта глаза круглі. Поки вона там стояла в телефоні, то я вже техніку сложив і кажу: "Все". І вона така дивиться, що все? Вона думала, що я ще маю починати, одним словом. Вот. Наскільки це професійно? Наскільки це професійно? Тобто, швидко зробив, як професіонал, думаю, що да. Но со сторони е, такого, як це, людського, я не знаю, як це правильно. Ну, коротше, розкажу ще один приклад. Приїхав до клієнта, зробив роботу. Я ніколи не їду, поки не озвучив повну точну стоїмость клієнту. Він должен знати до мого приїзду ціну. І от цей клієнт знав мою ціну, все, я приїхав, зробив роботу, склався, і він мені отак дає гроші, але тримає отак сильно їх, що я аж їх виривав у нього з рук, і він при цьому каже: "Я вважаю, ти цих грошей не заробив". У мене глаза круглі, як в цієї клієнтки тільки що. Вот, в смысле, я їх не заробив? За таке время, за таке время люди так не заробляють, не мають так заробляти, ну, по його мерках. От я стою, в смысле, кажу, ви два дня з сином, ви самі сказали, що два дня лазили в яму, колупались, в ямі сиділи, де доступу до труби взагалі нема. Вот, не справились, но я приїхав один і я їх не заробив. Да, да. От я кажу, я ж до вас приїхав, озвучивши стоимость, все, ви знали стоимость. Да, но так быстро ти, ну, це дуже быстро. Я йому на той момент сказав: наступний раз, коли ви позвоните до мене, я приїду з вечора, переночую у вас і зранку зроблю.